Чи правда, що від кератину волосся відростає? Насправді ні. Кератинове вирівнювання абсолютно ніяк не впливає на ріст волосся. Проте дана процедура впливає на структуру і на ламкість. Тому ті дівчата, які використовували термоприбори, постійно вирівнювали волосся, воно ламалося, нарешті починають відрощувати омріяну довжину за рахунок мінімізації травмувань. Раз в півроку прийдуть на процедуру, все красиво, про вирівнювач забули і волосся росте. Якщо фізіологічно це можливо, генетика прекрасна, до пояса, красиві доглянуті коси без посічених кінців. Саме тому вони розповідають, що почали відрощувати волосся після кератинового вирівнювання. Проте на фазу росту анаген, на життя волосин це абсолютно ніяк не впливає. А якщо ви хочете відростити красиву, довгу, доглянуту довжину, є спеціально розроблений мною вебінар «Хочу довгі коси», де я ділюсь інформацією про те, чи можете ви мати довге волосся, що робити, щоб його відростити, чи працюють вітаміни, БАДи, якісь процедури. Для того, щоб розбиратися досконало в цій темі, прослухай мій вебінар. Для того, щоб записатися, напиши в дірект, а посилання на мій інстаграм в шапці профілю.